Представляємо вам вакуумний поручень для ванни, пристрій, з яким вам завжди буде безпечно та комфортно. У вас слизька ванна, вода на підлозі, вам важко піднятись, але тепер ваше життя зміниться. Годі ризикувати, просто встановіть вакуумний поручень. Настав час полегшити своє життя і побачити, що таке надійна опора. Все, що вам потрібно, прикріпити вакуумний поручень у потрібне місце. Він підійде для будь-якої гладенької поверхні. Лише переконайтесь, що вона рівна: плитка, скло, пластик тощо. Фіксація надійна, а встановити поручень справа 5 секунд. Все. Поручень виготовлено із високоякісного міцного пластику та спеціального каучуку. Просто дотримуйтесь інструкції, і вам не буде за що хвилюватись. До того ж, ми пропонуємо дуже вигідну ціну – лише 99 гривень за таку універсальну річ. Не ризикуйте здоров'ям ваших близьких, потурбуйтесь про тих, кому це потрібно більш за все. Поручень мобільний, ви легко можете встановлювати його в зручному місці або ж міняти місце розташування за необхідності. Обирайте положення, яке підійде саме вам. Забудьте про труднощі, які виникають кожного дня.
Я дуже легко справляюся з банними процедурами. І в ванну заходити не страшно, коли вона слизька. Я купила вакуумний поручень. Ані хвилини не жалкую. І ціна мені сподобалась. Він тут легко дуже кріпиться до стіни, і його надійність забезпечена. Тож я впевнено можу рекомендувати його і вам.
Представляємо вам вакуумний поручень для ванни, пристрій, з яким вам завжди буде безпечно та комфортно. У вас слизька ванна, вода на підлозі, вам важко піднятись, але тепер ваше життя зміниться. Годі ризикувати, просто встановіть вакуумний поручень. Настав час полегшити своє життя і побачити, що таке надійна опора. Все, що вам потрібно, прикріпити вакуумний поручень у потрібне місце. Він підійде для будь-якої гладенької поверхні. Лише переконайтесь, що вона рівна: плитка, скло, пластик тощо. Фіксація надійна, а встановити поручень справа 5 секунд. Все. Поручень виготовлено із високоякісного міцного пластику та спеціального каучуку. Просто дотримуйтесь інструкції, і вам не буде за що хвилюватись. До того ж, ми пропонуємо дуже вигідну ціну – лише 99 гривень за таку універсальну річ. Не ризикуйте здоров'ям ваших близьких, потурбуйтесь про тих, кому це потрібно більш за все. Забудьте про труднощі, які виникають кожного дня. Телефонуйте за нашим безкоштовним номером, який ви бачите на екрані. Замовлення зробити дуже просто, а дзвінок вам не коштуватиме ані копійки. Оператори детально проконсультують вас по всіх питаннях. Ми доставимо вакуумний поручень у будь-який куточок України, тож не зволікайте та потурбуйтесь про себе та своїх близьких вже зараз.